Незабаром можна буде створювати цілі ігрові світи лише за допомогою природної мови. Відкритий проект Cube від Roblox генерує функціональні об'єкти гри безпосередньо з текстових команд, таких як «Створи золотий гелікоптер» або «Згенеруй футуристичний гоночний автомобіль». Cube працює в тривимірному просторі та навчається на величезній бібліотеці Roblox із 3D-даними. Технологія використовує проривний підхід 3D-токенізації, прогнозуючи наступну форму об'єкта так само, як мовні моделі передбачають наступне слово. Це дозволяє розробникам миттєво створювати прототипи без годин, витрачених на моделювання, роблячи розробку ігор доступнішою для мільйонів. І це лише початок. Roblox планує розширити Cube, щоб створювати цілі інтерактивні сцени з різних вхідних даних, зрештою приводячи до концепції 4D-середовищ, де об'єкти розуміють свої взаємозв'язки. Поєднання ШІ та 3D-генерації може кардинально змінити спосіб, у який створюються цифрові світи в ігровій індустрії.